Незаконне будівництво на Майдані Незалежності. Будинок профспілок, який згорів під час революції минулого року, не лише відбудовують, але й надбудовують. Державна архітектурно-будівельна інспекція називає це незаконним, але 2 місяці не може отримати з Кабміну дозволу на перевірку. Григорій Пирлік продовжить.
Новий поверх на даху будинку профспілок, зруйнованого під час Майдану, кияни помітили восени. Журналісти звернулися до органів контролю.
Буде вчинена перевірка і буде зобов'язані профсоюзи повернути саме вид цієї споруди, саме будинку профсоюзу до первісного стану.
З моменту, коли записувався цей коментар, минуло 2 місяці. Роботи тривають. Якщо в листопаді над аркою були надбудовані два вікна, то зараз їх уже три.
Что делаете с телевидением? Можете снимать дальше, без комментариев.
Поки були отримані всі погодження профільних міністерств, то вже відбулися вибори, відбулося переформатування Кабміну.
Зайти в будинок профспілок без дозволу Кабміну інспектори не можуть, пояснює керівник столичного департаменту Держархбудінспекції. До червня діє урядовий мораторій на проведення перевірок.
Зараз ми повторно подаємо цей об'єкт на погодження Кабінету міністрів. У забудовника на сьогодні відсутні будь-які юридичні підстави проводити там будівельні роботи.
Голова Київської міської ради профспілок Валентин Мельник сьогодні протягом дня не відповідав на дзвінки. У міськпрофраді нам повідомили, що він у відрядженні. Керівник господарського управління організації Олег Красільничук у телефонному спілкуванні визнав, що дозволу на будівельні роботи у міськпрофради немає, але організація намагається отримати його вже 2 роки. Клопотання в Кабмін щодо перевірки в будинку профспілок Державна архітектурно-будівельна інспекція планує подати на наступному тижні. Наша редакція відстежуватиме цю тему і надалі. Григорій Пирлік, Олександр Колосов, Перший національний.